Разом ми будуємо сильну аграрну Україну. Дякую, що ви з нами, що ви тут, що ви мене слухаєте. Тепер перейду до презентації. До презентації самої компанії, яка, яка вже більше двадцяти років працює на ринку України, допомагає, розвиває, вкладає і вчить фермерів, як правильно займатися свинарством і розвивати цей напрямок. Тема моєї доповіді – помилки, помилки в сучасному свинарстві, які починають і наслідки цих помилок. Хотів би зазначити, що свинарство – це бізнес точних розрахунків, і починати свинарство без рахівниці, без калькулятора, то є не зовсім правильно. Перед тим, як почати планувати свинарство як бізнес, я б рекомендував спочатку сісти, зробити план, креслення і розуміти, куди ми йдемо, яким ми видом свинарства ми, нам цікаво займатися, просто вирощувати малих поросят, чи займа-, розвивати генет-, генетичний потенціал стада, чи розвивати, ну, просто вирощувати свиней для м'яса. От на, на цих, на цих початкових е, етапах ми можемо тоді прогнозувати і планувати, що нам потрібно, яке обладнання нам потрібно, яка площа на голову нам потрібна, яке приміщення нам потрібно. І з цього, починаючи з цих питань і калькулятора, ми можемо спланувати і зекономити, і правильно побудувати, е, побудувати нашу ферму, яка буде в майбутньому приносити гроші власникам і створить гарні робочі умови для персоналу, який працює на, на ту або іншу компанію. Це такий маленький вступ. дев'яносто відсотків рішень в промисловому свинарстві приймаються за рахунок, за рахунок калькулятора. Не, не більше, не менше. десять відсотків це десь, ну, побажання замовника співпрацювати з тою чи іншою компанією, або, як то кажуть, от менеджер очарував, розповів, переубідив. Може, воно і не дуже добре, але власник вибирає <laughs> гарного менеджера. Дивіться, хотів на цьому графіку зауважити, що при, коли ми на самому початку починаємо економити у свинарстві, в кінці кінців у нас випадає шість таких неприємних, шість неприємних наслідків. Це зниження продуктивності тварин. Наприклад, якщо ми гарну е, родовиту плодовиту свиноматку ставимо в умови в холод або е, в дуже високу температуру, або в е, умови, де е, немає гарного мікроклімату, вона знижує свою продуктивність. Все те, що е, попередні генетичні компанії закладали в неї, і ми ставимо її в погані умови, з, з самого початку буде падати продуктивність. Потім е, ці свиноматки будуть потроху вимирати, потроху хворіти, буде падіж. Е, Далі йде погіршення здоров'я самих поросят. Тобто свиноматка народила двадцять-двадцять одне поросята, якщо вона не, не в певних умовах, в неї нема дев'ятнадцять-двадцять градусів, в неї нема достатньо повітря, в неї нема умов, де вона себе спокійно почуває, вона постійно стресує, іде, вона дає менше молока, поросята менше їдять, поросята починають хворіти. Стрибки конверсії корму, від поганої якості корму, від не того, що невчасно подали корм. Свиноматка стресує, йде конверсія корму, і ми втрачаємо. Зразу ж, якщо погані умови, економія на цьому, вартість, зразу зростає вартість антибіотиків. Тобто, якщо ми не дали умов, не створили умов, не дали їй тепла, свиноматка починає хворіти. Що починають робити ветеринари? Ветеринари починають її лікувати. Чим вони її починають лікувати? Антибіотиками. А антибіотики коштують гроші. Темпи, е, і темпи росту. Якщо ми ставимо свиноматку в і поросят, що дорощування, що відгодівлі, в певний мікроклімат, певні умови, які потребує цей, цей час, цей вік тварини, темпи росту гарні. Свині чотири з половиною, п'ять-шість місяців виходять з ферми, йдуть на м'ясокомбінат. Якщо ми цього не робимо, темпи росту втрачаються, свиня росте довше, їсть більше, конверсія корму, конверсія корму збільшується. Так, інший слайд. Спотворене бачення промислового свинарства. В свинарстві, <laughs> як і я думаю, у всьому бізнесі немає дешево або дешево, або дорого. Є вигідно або невигідно. Немає дешевих кормів або дорогих. Якщо ми візьмемо кормову, кормову базу, або ми візьмемо ту ж пода-, саму подачу корму, якщо ми будемо якісне, гарне обладнання, воно у нас працює двадцять чотири на сім, у нас ніколи не, не, не буде проблем з ви-, з вирощуванням тієї ж самої свиноматки. Вона вчасно отримала корм, вона вчасно поїла, вона вчасно зробила по фізіології все, що їй потрібно. Народила поросят, нагодувала їх молоком, не отримала стрес. Тому що ті ж самі корма, якщо подаються невчасно, свиноматка стресує. Тому е, Система, яка працює двадцять чотири на сім, якщо ви на ній починаєте економити, ви це перший крок назад і на майбутньому, якщо система ламається, свиноматка опять же стресує, і ми не, не, недоотримуємо те, що нам, те, що нам потрібно від тварини. Так, далі. Слідуючий сайт. Типові приклади економії. Це я вже в двох словах говорив, а тут трошечки повторюся. Низькоякісна або відсутня вентиляція, хибна продумана система годівлі, відсутність бетонно-щільової підлоги, кустарні системи рідкої годівлі підсисних поросят молоком, економія на створенні дозонної системи, утримання на дорощуванні поросят, наслідки використання кріпильних, кріпільних елементів. Це основні елементи, які трошки нижче я розповім про них більш детально. Приклад перший. Дешева вентиляція або її відсутність. Зверніть, будь ласка, увагу, у нас показана зліва, у нас показана дешева вентиляція або непродумана вентиляція, і справа показана професійна промислова вентиляція. На фото, на фото справа ми можемо бачити, по-перше, витяжна камін, він вже забитий брудом. Тобто потужність цієї шахти вже в рази менше, може на двадцять відсотків, може на тридцять відсотків, а може вже і на сорок відсотків, якщо там добре порахувати з, з метрами і з квадратними сантиметрами. На що це впливає? Це впливає на швидкість руху повітря і на кількість повітря, яке викидається з приміщення. Тобто, якщо вентилятор має проганяти через себе двадцять п'ять тисяч кубів, то він має це робити. Якщо він забруднений, то він цього не робить. Значить, в приміщенні у нас більша кількість аміака, більша кількість сірководню, через що свиноматки починають хворіти. Також ми на фото зліва бачимо подовжена шахта. Не потрібна така подовжена шахта, це переплата власника, ну, просто за трубу, просто за пластик. Цього, цього робити не потрібно. Тобто не знали, що робили, зробили аби як було, і працює, і дає погані результати. Справа ми можемо бачити професійне обладнання нашої компанії, в якій ми можемо, хотів би зазначити, що вже є сервопривод, який регулює поток повітря. В зимній період шахта працює там на десять-дванадцять відсотків для того, щоб зберегти температуру в приміщенні. В літній період вона працює на сто відсотків. Наприклад, зараз вона працює на, на фото на сто відсотків. Сервопривод, який регулює це все в автоматичному режимі. Тобто ми виключаємо людський фактор. Тобто не треба мити, регулює комп'ютер. Ну, почистити періодично раз в певний час потрібно.
Дякую, інший слайд. Непродумана система годівлі. Зверніть, будь ласка, увагу зліва, непродумана система, забиті кормушки, і під кормушкою у нас е, твориться месиво, корм е, втрачається, втрачає власник. Е, дуже багато кормі, е, корму. С, е, дивіться, що е, робиться під полом. Зліва ми бачимо вид то, що, то, що зверху, а справа ми бачимо, ми підняли перед кормушкою частину полу, і ми можемо бачити, що той корм, який вони не доїли, вони просто викинули в гноярку. Тобто це вже на ровному місці великі втрати через те, що сімдесят, шістдесят-сімдесят відсотків вартості свині у нас залежить від кількості, від, ну, від вартості корму. Свиня – це корм, сімдесят відсотків вартості – це корма. Слідуючий слайд. Для того, щоб цього запобігти, на цих слайдах показано, під кормушку потрібно поставити коврик, що на бетонному полу, що на, на пластиковому, на пластиковому полу треба поставити коврик, ми будемо запобігати втратам корму. Я тут зробив маленький розрахунок. Річні збитки за одної кормушки, яка стоїть без коврика, виходять біля вісімдесяти одної тисячі гривень пряма втрата з однієї кормушки. А якщо цих кормушок десять, двадцять, тридцять, ми можемо порахувати самі, які втрати несе фермер, якщо він спочатку не зробить все правильно. Слідуючий. Відсутність стопроцентної бетонно-щільової підлоги. Хотів звернути тут увагу на те, що площа свинарника використовується нераціонально. Замість того, щоб на в приміщенні цієї ферми ми, ми могли максимально утримувати свиней, на фото ви бачите, що тільки двадцять п'ять-тридцять відсотків ферми зайнято, зайнято свиньми. Вони досить, досить крупні. Тому, коли ми будуємо ферму, промислову ферму, навіть середню промислову, сто-двісті свиноматок, бажано, рекомендовано робити зразу бетонно-щільову підлогу, щоб свині були чисті, не буде страдати гігієна, вони будуть краще споживати корма, краще себе почувати, швидше рости. Це безпосередньо впливає на фінансову частину свинарського бізнесу. Слідуючи.
Е, Приклад кустарної е, системи рідкої годівлі. Зараз дуже, дуже стало, скажімо так, модно, трендово ставити рідку годівлю поросят під свиноматками, тому що новітня генетика дає дуже багато поросят. Свиноматка не в змозі їх викормити всіх, всіх одразу. Наша компанія пропонує професійну систему рідкої годівлі для поросят, яка сама себе очищає, яка сама себе миє, яка контролює свіжість корму в системі. Системою керує комп'ютер згідно певного алгоритму. Це система показана справа. Зліва показана кустарна система, там, де на чашку водного поїння подане ще молоко. Системою керує в ручному, системою керує людина. Така система не буде довго працювати, вона виключає, вона не виключає, а вона тільки збільшує кількість помилок і в майбутньому збільшує кількість хворих поросят через те, що людина не може фізично в певний час, як робот, дати ту кількість молока, яка потрібна. Людина фізично не може очистити цю, цю поїлочку, щоб вона була чиста і поросятка не хворіли. Дякую, слідуючи. Промислова система, форсунк, все змішується в автоматичному режимі. Система очищається як кислотою, так і лугом. Система працює з різними температурами залежно від того, що потрібно поросяті. Система автоматично бачить, є корм в поїлці, в кормушечці чи нема. Якщо корма нема, система сама під, підливає корм, тобто корм постійно свіжий. Режим очистки як режим посудомийки. Все автоматично, все працює. Людський фактор у нас зменшений до мінімуму. Слідуючи. Приклад економії на створенні двозонної системи утримання дорощування поросят. Зверніть, будь ласка, увагу. Зліва це технічно обґрунтоване рішення. Справа низькоякісне, низькоякісне обладнання не продумане. І е, на перший погляд, на перший погляд, вроді і з одної сторони кришка, і з другої сторони кришка. Но відсутність жорсткої конструкції накриття. Це у нас буде з правої сторони кришка працювати менше часу, вона швидше поламається. Відсутність козирка – це втрата тепла понад тридцять відсотків. Відсутність автоматичного відкривання, тобто, щоб відкрити кришку справа, людина, яка працює на фермі, має два рази в день зайти туди, підняти її і опустити. Тобто ми, по-перше, збільшуємо витрати людської праці і високий ризик занесення інфекцій.
Зекономили сто євро, в кінці отримали більші втрати. Слідуючий слайд, будь ласка. Приклад. На цьому відео, це відео мені сподобалось дуже. Тут воно просто залишив фото, фото зліва. Я його взяв, чесно кажучи, з Тіктока, там ще музичка така гарна була, свинка під музику в такт відкручує болтика. Що я цим хотів сказати? Я хотів цим сказати, що, е, дивіться, на етапі будування ферми ми починаємо економити, вибачте, на сірниках. Ми беремо обладнання, яке має працювати десять, п'ятнадцять, двадцять років, і використовуємо кріпильні елементи самі дешеві, непродумані. Ну, на жаль, дев'яносто відсотків власників не, не хочуть звертати на, на перших порах на це, на це увагу. І в кінці кінців виходить, що свиноматка викручує станки, свиноматка бігає станком по фермі, свиноматка їх ламає. А хоча б на початку заплатіть трошки більше, поставте болтик, який вона не відкрутить. Свиня ж все, все, все носом робить. Вони дуже чутливі і дрібниця, але це пряма втрата, потім ремонт цих кормушок. Слідуючий слайд, будь ласка. Погіршення мікроклімату поросят. Це, зверніть увагу, справа і зліва. Справа у нас високопродуктивна ферма, обладнана по останньому слову моди, скажімо так. І зліва у нас свинарник, який ще в розвитку, може, почали раніше, там відсутній щільовий пол. В яких умовах росте ця свиня? Да, вона росте, вона росте довше, але, опять же, вона росте без умов, конверсія корму більша, втрати більша, хвороби, високі зарплати на ліку-, високі затрати на лікування і низька продуктивність. Звертайте на, з самого початку на те, що ви починаєте, тому що свинарський бізнес досить дорогий на, на, на початку. Слідуючий слайд, будь ласка. Приховані втрати. Мінус сто грам на день – це мінус десять кілограм свині на, на весь період. Якщо мінус кілограм свині, тобто за певний період часу вони не доростають до ста десяти — ста двадцяти. Приходить час, а вони по сто п'ять, вони по сто два, а їх вже пора час здавати, вже бюджет на цю свиню витрачений. А все, все це лежить на самому початку на економії планування свинарника. шість відсотків падіжа, якщо візьмемо середню, середненьку фермочку, це десятки тисяч гривень на рік. Це просто прямі приховані втрати. Зниження потенціалу стада, зріст залежності від ручної праці. Це все приховані втрати. Слідуючий слайд, слайд, будь ласка.
Тут є, подивіться, будь ласка, я зробив дві таблички. Хто може, хоче, сфотографуйте собі по таймінгу. Я трошечки пришвидшусь, щоб всім було, всі змогли виступити. Хотів би просто <clears throat> звернути вашу увагу на кормовий коефіцієнт. Низькоякісне обладнання потребує три-три і п'ять кілограма корма, на, щоб виростити один кілограм свинини. Якісне обладнання ми вписуємося в два і п'ять, два і вісім кілограма. Це дуже гарна конверсія. Якщо ми це все перерахуємо на ферму в тисячу свиноматок або двадцять п'ять-тридцять тисяч свиней на рік, це будуть дуже-дуже великі гроші. Дякую. Слідуючий слайд, будь ласка. Куди варто інвестувати? Варто інвестувати в мікроклімат, варто інвестувати в автоматизацію годівлі, варто інвестувати в якісні системи напування і облік контролю і даних. Тому що без контроля ферми не буде нічого. Люди будуть керувати від свинарки до ветеринара, а власник буде втрачати гроші. <clears throat> Такий маленький приклад. Приходиш до власника і кажеш, на кожну кімнату, на кожне відділення або на кожний сектор бажано ставити водний щотчик. Щотчик водний стоїть умовно сто євро. Він каже, ой, то мені тільки тисячу євро потрібно на це. Да, потрібно? Ні, не будемо ставити. Що виходить потім? Потім виходить те, що а, власник е, або перевитрати води, або ми не можемо контролювати, свиня поїла, якщо вона їсть добре, значить вона і п'є добре. За, за, за рахунок е, рахівниці води ми бачимо, що е, перший сарай п'є сто літрів води, другий сто, третій п'ятдесят. Йдуть питання до третього свинарника, чому п'є п'ятдесят? І власник вже розуміє, що там щось не так. Тоді він може безпосередньо менеджеру, керівнику, зоотехніку, ветеринару задати питання, а що, чому, чому не п'ють? Раз не п'ють, значить не їдять. Раз не їдять, значить проблема, значить ми втрачаємо гроші. Вроді така маленька дрібничка, але це елемент управління. А свинарство – це бізнес, який має приносити гроші, а власник має його. Добре, не власник,
Андрій, на жаль, у вас хвилина залишилась.
менеджер. Е, ну, в мене, в принципі, там висновок. Економія – це трати з часом, інвестиції, стабільність, прибуток. Якби презентацію можна і закінчувати. Обладнання – це інвестиція, а не витрата. Якісне рішення, стабільність, здоров'я тварин. Тобто я презентацію, в принципі, я вже закінчив. Якщо є питання...
Мені, мені сподобалась ваша там перша презентація чи друга, що е, Треба рахувати вигоду, а не скільки ти тратиш, і дорого це недорого. Саме головне – це скільки в тебе буде на кінці, наприкінці прибуток.
Так, так, так.
Яка вигода? І якраз от, шановні панство, компанія Big Dutchman із тих компаній, які працюють над максимізацією прибутку як галузі свинарства, що Андрій нам презентував, так і птахівництва, так і других галузей тваринництва. Андрій, на жаль, ми не можемо зараз подис-, я задати питання. На, тут працює ваш стенд. Я всіх запрошую на стенд Big Dutchman для спілкування. І дякую, пане Андрію, і маю надію, що слідуючий раз ви будете особисто у нас на форумі.
Вам дякую за увагу і можливість. Дякую.